З вами знаходимося біля собору святих Антонія і Феодосія в місті Васильків. Унікальна пам'ятка архітектури. Збудований він був всередині вісімнадцятого століття. Творцем цього собору називають кріпосного будівничого Степана Ковніра, який був кріпосним Києво-Печерської лаври. Якби не дивно, що саме Києво-Печерська лавра займалася будівництвом цього храму, оскільки Васильків взагалі кілька століть був фактично маєтком Києво-Печерської лаври. Особливість цієї пам'ятки в тому, що це зразок українського бароко, яким ще називають, називають його козацьким бароко. Це не плутати з європейським бароко, це вже в Україні переосмислені були всі ці тенденції європейського бароко і, і утворився свій унікальний стиль. Унікальність цього собору в тому, що зразків українського бароко на правобережній Україні надзвичайно мало. Переважна їх більшість знаходиться саме на лівобережній Україні, в Києві. От, і собор Антонія Феодосія – це унікальна пам'ятка українського бароко саме на правобережній Україні. До більшовицької революції храм, собор мав ще велику дзвіницю красиву. В цій дзвіниці був облаштований теплий храм усікновення голови Іоанна Предтечі. Але в тридцятих роках більшовики дзвіницю знищили. Якимось чудом вцілів сам собор. В тридцятих роках собор використовувався як зерносховище. Саме сюди в тридцятих роках, от в часи Голодомору, звозилися на зберігання зерно, а потім везли його до залізниці і вже відправляли на експорт. Згодом перед Другою світовою війною храм був закритий, відкрили його німці, хоч він вже на той час був в такому жалюгідному стані. От, і працював він саме як діючий храм до шістдесятих років. В шістдесятих роках знову був закритий, використовувався для якихось там зберігання якихось архівів і, і в жахливому стані простояв до вісімдесятих років. У вісімдесятих років була вже зроблена така масштабна реконструкція, і е, з дев'яностих років храм е, був знову, е, став знову діючим, знову відкрився м, і використовувався саме за призначенням. Чому собор присвячений саме святим Антонію і Феодосію? Справа в тому, що місто Васильків є батьківщиною святого Феодосія Печерського. Відомо в усіх життях його пишеться, вказується, що він походить з заможної родини, наближеної до княжого двору. Обрав для себе саме життя чернече, життя істинного християнина, от, пожертвував благополучним життям в колі своєї родини і присвятив себе повністю Богові. І він разом з Антонієм став одним із засновників Києво-Печерського монастиря. І всередині храму збереглися також частково і розписи, які були від початку ще з вісімнадцятого століття при побудові цього собору.